Технічної документації по Озернянському ставу.
Угу.
Просто затвердження, без ніяких, поки що ніяких рухів.
45, 63, 90 площа загальна території біля ставу. Ну і включно ставу, звичайно.
Просто затверджено. А подальше
Затвердження.
Ну а
Подальше
які
подальше будемо всі спільно вирішувати.
будемо проробляти якісь питання, як ви, ну, все рівно будь-яке подальше питання буде вноситися на сесію, воно без сесії не пройде.
А вартість документації скільки?
Документацію чи нормативна грошова оцінка?
Ну, нормативний, так.
Нормативна грошова оцінка була 1 150 000.
Ну, взагалі, в принципі.
А, є, 1 152 000 нормативна грошова оцінка.
А документацію туди?
А документацію там я вже не пригадую. Ми там договір укладали ще в січні чи в лютому.
До 100 тисяч, по-моєму.
То.
Ніби 100 тисяч гривень щось тоді.
Ні, менше, менше.
Документація.
Менше?
Але там робилося там на паспорт на водний об'єкт і технічну документацію на ділянку.
Там повністю вся документація, там що будуть на гідроспоруди.
Так. На гідроспоруду раніше вже було зроблено.
Так, а то буде і водне плесо, там виїжджали екологи, міряли глибини, виїжджали, там, до речі, ще існує заповідна зона, там якась культура ще є на тих паях.
Забрудненість, вхід, вихід. Треба зробити розкопки.
Так.
Там є.
Ставиться питання про затвердження. Хто за? Далі.
Що в тому Озернянському ставі танк є.
Ні, тут я такого не говорив. Так, що тут
Так, це є затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки для подальшого продажу і права оренди на земельних торгах для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площею 2 гектари. Це якраз це раніше ми ділили на бочках 2 гектари. І планується в подальшому виставлення даної земельної ділянки на аукціон, відповідно, подальше, скажімо, там реалізація задуму, в кого вони які будуть. Ставлю на голосування. Хто за затвердження, прошу проголосувати. Дякую. Наступне.
далі. Про виготовлення технічної документації, тобто проведення інвентаризації земельної ділянки площею 8 гектарів в селі Озерна, яка знаходиться біля тракторної бригади, вірніше, закінчення довгої вулиці з лівої сторони, там, де там, ну, умовно пасовище.
Там на шкарбі з лівої сторони. Пасовище, що там?
Ну, вона не проінвентаризована, бо справа ділянка,
Городи там якісь є.
городи, от якщо тут є ще городи під питання, бо тут жоден город не приватизований, те питання розглядалося стосовно розроблення плану забудови по тій
Теж під питанням ті городи, так?
Тут оцю, так?
стороні. Так. Тут жодна ділянка не приватизована, а то напроти цього ми поки що плануємо її проінвентаризувати, щоб були якісь документи на дану ділянку.
Ага, то не то, то ті, так?
Це заштриховано.
Там, де ну,
А тут що?
То городи.
Тут?
То городи, зараз які городи, але вони не приватизовані, бо дана ділянка передбачалася ще роками раніше під забудову.
а це городи.
Ну, для розширення села.
Так.
Ставимо на голосування. Хто за? Наступне.
Так, тут то хутора, напевно, не знаю. 8, 80. Я так дивився, що хутора.
Так, це біля заправки на хуторах. Територію проінвентаризувати.
Інвентаризувати ту територію. Тут
Можливо, в подальшому на аукціон, тобто виставляти.
пес город, знаєш, Олежко.
Але тут пасовище, люди ще по корови пасуть.
Ну, документацію зробимо, воно лишнім точно не буде.
Ще поки що пасуть корови.
Так. Ставимо на голосування.
Так.
Хто за?
Далі. Проведення інвентаризації щодо земельної ділянки 16 га, яка знаходиться свиноферма Кутного, аналогічно.
Там пасовище трохи заросло.
Пасовище внизу, тут же дерева, половина вже дерева.
Так, тут же дерева, так.
Тут же дерева, а пасовище, все, саме основне, що пасовище проінвентаризоване, є вже кадастровий номер, а та ділянка не проінвентаризована.
Угу.
Просто розроблення технічної щодо інвентаризації даної земельної ділянки.
Хто за?
Ми через один буде одну заяву я, одну Назар Віталійович.
Надання дозволу на розробку проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та упорядкування угідь земельної ділянки площею 8 12 65, що знаходиться в селі Осташівці, Висота. Тобто зміна угіддя, так? Як воно правильно трактується дане питання? Зміна угідь. Там в подальшому планується аукціон певної ділянки.
А зміна, що на що міняємо?
Зараз.
А що там, угіддя що були?
Там угіддя...
Були пасовища чи як це?
Підняти ціну, так?
Зараз скажу, яке там було угіддя. Я тут, правда, не знаю, що пише. Зараз там пасовище.
А буде ріля, так?
А може це людське пасовище?
Ні-ні-ні. То те, що ми інвентаризували.
Воно поділене, ні?
Ні, воно подія, так, було 16, так.
Воно поділене, але пише, що пасовище. Тут.
Ми поділили, ми щось там говорили, що об'єднаємо.
Одне під...
І так до того не дійшло, чи як тоді?
Ні, не дійшло, так. Воно було разом і роз'єднали, наоборот ми зробили.
Так, а потім щось вже, що тут таке було? Я вже...
Ні, воно все виходить на фінішну пряму, ще якогось треба експертного висновку, так виходить, щось таке.
Ну, може.
Ну, зміна, я так зрозумів, тут пасовище, так?
Так.
А має бути...
Має бути рілля.
Ріля. Ну я ж кажу, має бути ріля. То вартість підняти гектар, так? Ну так говорю, як я буду.
А воно що, обробляється, чи там зараз пасуть корови? Чи воно просто не пасли корови?
Паси корови.
Зараз його обробляють.
Так. Ну, обробляємо помаленьку. Виводимо до рілі.
Тоді ставлю.
Але ця земля, воно то не є, що там колись людям давали по 20 сотих, люди виділяли, кожен має свою частку.
Ні.
Ні, там самосійка є оцих.
Ага.
Це де Гречко стояв Другу світову війну.
Так. Де висота та 417.
Коли Тернопіль бомбили, там його штаб був.
То ставлю на голосування дане питання. Хто за? Наступне. І останнє.
Так, і ще таке питання стосовно тих 6 гектарів, які знаходяться тут, ті, що біля цього, за гусинофермою.
Ну і ще в мене є одне. Так. Те, що ми затвердили тільки що.
То, що, крім того, ми зробили поділ даної ділянки,
Поділ.
Угу.
там вийшло 6 гектарів під пасовище, і зараз 6 гектарів під ріллю, ми їх поділили, а тепер міняємо цільове призначення на ріллю для подальшого виставлення на аукціон.
Угу.
То просто зараз йде зміна цільового призначення. 6 гектарів. З 0,1, 19 на 0,1.
Що, де тих шість, я вибачаюся,
Там
Біля свиноферми.
Те, що ми.
свинарник, біля свинарника там заросли хащі такі.
Так. Ставлю на голосування. Хто за? І остання заява.
Так, і остання заява є від Я зачитаю повністю заяву. Так, сесії сільської ради Нечая Руслана Петровича, клопотання у зв'язку з тим, що я проходжу службу в Збройних силах України і не маю змоги в повному обсязі здійснювати господарську діяльність на земельній ділянці площею 0,58 га, кадастровий номер такий-то 2973 закінчення, згідно договору оренди від 14 квітня 2025 року, прошу розглянути моє клопотання та прийняти рішення про зниження орендної ставки з 12 до 3.
А що це за ділянка?
Від нормативу на весь період моєї військової служби.
На весь період воєнної служби.
Що за ділянка?
Ділянка знаходиться за вікнами, де це
Це промислова.
Так.
промислова ділянка, там орендна плата складає зараз порядка 96 тисяч в рік.
А що він робив там?
Він там має приміщення викуплене
І все.
Що він там має ті силосні ями якось поділені, певно. Чи то не то?
і то, ні, то сюди ближче, там приміщення біля
У нього приміщення є біля ТЦК.
І все, так?
То там, де
Дацька, зразу за Дацьком.
А то не добре.
пилорама була, так?
Так, де було рано.
А що він робив, коли мав викуплене це приміщення? Який його бізнес був?
Ну, він ще з вікна, він там і вікна робив, вікна двері робив.
Він щось там вікна.
Він був...
Ну як вам сказати, він
Хто там? Дерев'яні, типу, вікна.
Він
Ні, він послуги надавав.
послуги надавав. О, там їздив, шукав клієнтів, заміряв вікна, виробляли.
А тут 56 сотих, так?
Так, це ділянка 56, 58 сотих.
І яка там сума виходила?
Там виходила
93.
96.
96 тисяч в рік.
Йому треба було в рік платити, так?
12.
Ну,
8 тисяч, 8.
12.
документація була на договір ділянки
Ну, там все зроблено, там просто висока нормативна оцінка, бо там порядка 800 тисяч, бо це є землі промисловості.
по землі промисловості.
І відповідно 12%, 96 тисяч вийшла орендна плата.
Угу.
Ну, він каже, що він не спроможний зараз платити. Ну і, ну, таке питання.
Ну,
Ну, то якщо це в наших повноваженнях це зробити, то я думаю, що.
Тобто, що додатковою угодою прописати, що на період проходження військової служби.
Ну, а як же, доки він служить, доти цей, ну, я так.
Так, він написав заяву, так. Ну, то там він так і написав.
Ну, він так і написав, ні?
Так, він так і написав. Прийде і буде ходити.
Що він там нічого не робить, то що?
Або за нього ніхто не робить, так?
Так.
Ні, вона не використовується.
Вона не використовує.
Не використовується, так?
Ну, що, та знизу тут, ну,
Ну, ставлю на голосування.
Ну, є може бути.
А скільки ще в нього строк цього договору?
В нього тільки він в квітні місяці уклав.
Він тільки уклав договір.
Тобто на 7 років, так чи скільки там, так?
Так.
Так,
що ж нічого.
Ставлю на голосування. Хто за? І ще є заява від Укрзалізниці щодо передачі на баланс сільської ради одноповерхового чотириквартирного житлового будинку за адресою село Цибрів, вулиця Залізнична, 1, 1959 року побудови, загальна площа 222,72 квадратних метри.
Закладно.
То знаходиться в селі Цибрів. Просять передати, оскільки там є ще
А, будинок такий
На станцію?
претендент на дану земельну ділянку, не ділянку, а на дане майно.
за станцію вже шлагбаум, зліва, зліва, закрито.
І тут воно все розписано,
Туди далі, так?
Там їхній будинок двоповерховий.
щоб вони могли приватизувати дане майно.
То не туди до станції. Не до станції, а туди до тротуарної сторони.
Вони мають довідки, і там, тобто залізниця скеровує до нас звернення щодо
Так, то о,
До збору.
того, що ми прийняли на баланс
так,
і потім віддали їм документи
дане, і потім і віддали людям у власність.
на
Приватизація, так?
Так, так.
приватизацію. Щоб вже сільська рада, а не залізниця.
Тут є адвокатські запити є, і от там спілкувалися з старостою, староста, ну, тобто каже, що приймати і
Ну, то так, ну,
якось так. То ще проект рішення по питанню.
А там люди живуть, так?
Ну, там є в них, як виходить,
Що
Ті, хто працює, чи як?
чи право власності, чи як, ну, тобто, що на дане майно, але вони не можуть приватизувати, оскільки там залізниця має передати нам, і тоді от якось таким
А вони вже давно живуть.
Ну так було, це було їхнє майно, вони дали своїм працівникам.
чином. Так, але воно залізниця.
Дали їм, але вони не можуть приватизувати його.
Так. Користуватися, так, по факту вони не можуть. Тоді ставлю на голосування, щоб за те, щоб прийняти на баланс сільської ради.
Типу.
Хто за? Тобто перелік питань вичерпаний. Всім дякую.
Там колись.